Друзі, мої вітання. Сьогодні ми знаходимося в селі Круглик, двадцять хвилин на авто від міста Києва. І я підготував для вас огляд чудового новенького будинку загальною площею сто десять метрів квадратних, разом з терасою площа сто п'ятдесят п'ять, який розташований на ділянці шість соток. Ну що ж, ходімо зі мною на перегляд. І, будь ласка, додивіться це відео до кінця, поставте лайк цьому відео, якщо вам сподобається цей огляд. І напишіть ваш коментар, чи сподобався вам будинок і чи хотіли б ви такий будинок собі. Відкриваємо автоматичні ворота. Ось так виглядає у нас вулиця, асфальтована вулиця. Праворуч і ліворуч вже проживають сусіди. Класний дерев'яний заборчик у нас. До будинку вже підведено газ. Основний елемент опалення у нас газовий котел. Поки відкриваються ворота, розповім вам трішки більше про нашу територію. В двох хвилинах їзди на авто або ж п'ять хвилин прогулятися знаходиться озеро, і також поряд з нашим будинком знаходиться ліс. Тепер ходімо всередину нашого будинку. Ось тут, як ви бачите, місце для парковки двох автомобілів. Такий чудовий навіс, автоматичні ворота. Також важливо, ось тут в цій частині знаходиться технічне приміщення. Зараз я вам його покажу. Воно невелике за площею, п'ять метрів його площа, але воно ідеально підходить для зберігання різних побутових речей. Наприклад, тут можна зберігати газонокосарку, можна зберігати велосипед і всі побутові речі. Ось тут у нас навіс на два автомобілі. Як ви бачите, ділянка у нас повністю вже з готовим озелененням і з ландшафтним дизайном. Наприклад, ось ці дерева, вони називаються скайрокети. Їх у нас насаджено більше шістдесяти дерев по території. Ось там повністю вони засаджені. Також, як ви бачите, у нас при е, вході до нашого будинку висаджено шість туй. Ось ця у нас називається золота туя і туя смарагд. Також вся територія вже озеленена. Рулонний газон, е, на перший погляд, він виглядає як рулонний газон, але насправді це сіяний газон. Це німецький спортивний газон, має ось такий чудовий вигляд. І також у нас автоматичний полив по території нашої ділянки. Ось така чудова ялинка, і також маємо три ось такі сосни. Тепер ходімо трошки більше, вже покажу вам, е, власне, сам будиночок. Ось тут у нас тераса, загальна площа тераси сорок п'ять метрів квадратних. До речі, як варіант, е, власник має е, в планах її засклити. Ми будинок виставили на продаж, але якщо до кінця літа не продамо, то у нас в планах засклити ось цю терасу і будемо мати ще додаткову площу сорок п'ять метрів Ось така краса. Також у нас виведена підсвітка на терасу. Шість камер спостереження у нас по території нашого будинку. Будинок підсвічується з фасаду, також підсвічується територія нашої ділянки, підсвічується навіс до нашого будинку. Ну і одна з фішок цього будинку — це ось таке при-, ось така зона, зона для приготування їжі. Також сюди виведено водичка. У нас штучний камінь, водичка. Сюди передбачена зона для приготування шашличку. І також ось тут ми маємо ще таку пічку. Вона у нас на дровах. Тут, як ви бачите, вже було заготовлено дрова. В принципі, будинок повністю готовий для проживання. Далі ми зайдемо всередину будинку, покажемо вам ремонт, покажемо планування. Зараз ще трошки обійдемо територію. Ось французькі грядочки дві. Тут вже власники висадили цибульку молоду. Далі йде фруктовий садок. Тут у нас є персик, є груша. Ось у нас персик, вишні. Далі йдуть черешні, груша і декілька яблунь. Також, як ви бачите, генератор резервного живлення. Так, ну що ж, показали вам територію. Територія не дуже велика, але, як ви бачите, вона максимально продумана. Ось також у нас місце для зберігання дрів. Ось. А тепер зайдемо в сам будинок, покажемо вам ремонт. В будинку три спальних кімнати, велика кухня-вітальня, гардеробна, два санвузли і котельня. Ну що ж, заходимо до будинку. Ось так виглядає у нас прихожа. При вході маємо величезне дзеркало в повний зріст. Ось така поличка для зберігання ключів, особистих речей. Також при вході маємо вбудовану шафу для зберігання верхнього одягу. І ось тут ще одна шафа. Все продумано. В будинку не так багато місця, але те місце, яке є, продумано максимально зручно і комфортно. Далі, ліворуч ми проходимо в основне приміщення. Це такий великий об'єднаний простір, кухня-вітальня. Ось так це виглядає. Ось там у нас в кінці кімнати кухня, також обов'язково, ну який будинок без каміна. Ось такий камін, великий диван. Цей диван, він розкладається, тобто це ще одне спальне місце. Тут, в принципі, всього три спальних кімнати, але якщо, наприклад, до вас приїдуть гості, то ще одне спальне місце, диван у вас є. Проходимо далі.
По будинку, там, де зона кухні, там, де санвузли, і в коридорі у нас італійська плитка вистелена на підлозі, а під плиточкою водяна тепла підлога. Тобто в спальних кімнатах будинок опалюється за рахунок радіаторів, а в кухні, вітальні і в коридорах будинок опалюється за рахунок теплої підлоги. Ось сюди виведено місце під телевізор. Ось тут у нас обідній стіл, до речі, він у нас розкладається. Ось так от ми можемо його скласти, зробити трішки меншим. Якщо потрібно, прийшли гості, розклали вісім місць посадочних. Будь ласка, гарно проводьте час. З цієї кухні-вітальні у нас є два виходи на терасу. Ось у нас перший вихід. І ось тут знаходиться наша барбекю-зона. Якщо потрібно, ми можемо відразу вийти сюди до мангалу. А ось другий вихід на ось цю більшу терасу. Ми також її вже вам показували. Це вихід. Тут можна поставити столик, ну і проводити час, особливо в теплий, е, в теплий період. Ну що ж, далі пройдемося по кухні, покажемо вам е, кухонну техніку. Тут, до речі, вже передбачено власником, він поставив всю необхідну кухонну техніку. Ось тут вбудований холодильник. Далі йде мікрохвильова піч, духова піч внизу. Ось тут газові, газова плита, над нею витяжка, хороша, до речі, якісна витяжка, потужна, підсвітка. Стільниця у нас штучний камінь акріл. Також ось тут на кухні маємо велике вікно, раковина. Під раковиною також така важлива дрібниця, але це дуже добре, що він є. Це у нас система очистки води, осмос. І ось тут у нас краник для осмосу. Відповідно, у нас в будинку є чиста питна вода. Проходимо далі. Тут також на кухні є ось такі полички для зберігання тарілок, посудомийна машинка. Тобто все необхідне, що повинно бути у власному будинку, тут передбачено. Проходимо далі. Далі у нас іде технічне приміщення, це серце нашого будинку. Тут вже встановлено основний елемент опалення, це газовий котел. Ось тут передбачено місце на резервний електричний котел, це бойлер, це колона очистки води. До речі, важливо, у нас скважина до будинку знаходиться безпосередньо в самому будинку. Ось тут, до речі, також сіль.
І це розширительний бачок. Також сюди заведено швидкісний інтернет, оптоволокно. Будинок підключено до сигналізації. Ну і я вам вже розповідав, шість камер відеоспостереження також знаходиться у нас в будинку. Кухню ми вам показали, ось так виглядає це приміщення. Максимально продумано, все раціонально, все зручно, новенький ремонт, в будинку ніхто не проживав. Ось, тепер підемо, покажемо вам декілька спальних кімнат. До речі, ще я вам не показав, у нас ось сюди при вході в будинку виведено домофон. Ось так це виглядає. Включили домофон і ми бачимо, хто до нас приїхав в гості. Йдемо далі. Далі почнемо з дитячої кімнати. Це перша спальна кімната. Дві спальні кімнати, вони у нас пусті. Тобто тут у нас є розеточки, є радіатор, є кондиціонер, а все інше вже нові власники будуть обставляти під власний розсуд. Проходимо далі. Далі покажемо вам ще одну спальну кімнату, або це може бути кабінет. Ця кімната має площу одинадцять метрів. Тут також поклеєні шпалери, є генератор, ну і передбачені розеточки під робоче місце. Це друга кімната. Далі у нас іде основний санвузол в цьому будинку. Ось так виглядає санвузол. Давайте зайдемо всередину, покажемо вам більш детально. Що тут є? Тут є умивальник, дзеркало з підсвіткою, туалет, біде, ось такі полиці для зберігання всіх необхідних речей. Праворуч знаходиться полотенце-сушка і ванна та душовий блок. Тобто все необхідне в цьому санузлі є, а також вбудована ось тут пральна машинка. Давайте покажу. Ось тут вона знаходиться. Сушильної машинки у нас немає, тому якщо потрібно буде посушити речі, у нас є велика тераса, ви зможете ваші речі залишити там. Ну і остання кімната – це основна господарська спальна кімната. Загальна площа шістнадцять метрів квадратних. Ось таке чудове ліжко, метр вісімдесят на два, кондиціонер, якісні класні шпалери поклеєні. Ну і в цій кімнаті у нас є власний невеликий санвузол, туалет, умивальник та гігієнічний душ. Ось такий. Він невеликий, але краще, як коли він є. І гардеробна. Також гардеробна невелика, але все максимально продумано Компактно, тут можна також зберігати особисті речі. Я повторюсь, загальна площа цього будинку сто десять метрів. Разом з терасою сто п'ятдесят п'ять. Тобто будинок, в принципі, невеликий, але в плані раціональності розміщення е, кімнат, гардеробних, ну, мені здається, це близьке до ідеального планування. Ну що ж, ось така невеличка екскурсія по будинку. Будинок знаходиться всього в двадцяти хвилинах на авто від Києва. Тут чудова інфраструктура, поряд є декілька класних ресторанів, є сільпо, є великі торгові розважальні центри, аутлет «Мануфактура», Макдональдс і ось така неймовірна природа. Ну що ж, друзі, якщо вам сподобалась презентація і відеогляд цього будинку, будь ласка, підпишіться на наш YouTube канал. Внизу в описі до цього будинку також буде посилання на наш Telegram канал. Там ви зможете побачити ще більше ексклюзивних будинків в Києві і передмісті. Ну і запрошуємо вас на перегляд. До зустрічі!